Слово wage. Заробітна плата, заробіток, іменник, вести, війну, кампанію. Дієслово. Слово wage зазвичай для погодинної щотижневої оплати праці часто протиставляється слову salary, salary, яке означає оклад, фіксована місячна або річна виплата для офісних працівників. Noun. A fixed regular payment earned for work or services, typically paid on a daily or weekly basis. Фіксована регулярна оплата, зароблена за роботу або послуги, зазвичай виплачується щодня або щотижня. Verb to carry on or engage in a war or campaign. Вести або брати участь у війні чи кампанії. one. He earns a good wage working as a mechanic. Він заробляє хорошу заробітну плату, працюючи механіком. two. The government continues to wage a war against poverty. Уряд продовжує вести війну проти бідності. three. Minimum wage. Мінімальна заробітна плата. four. Hourly wage. Погодинна оплата. five. Wage earner. Особа, яка працює за наймом. six. To wage war. Вести війну.
It is an extravagant wage.